Хліб з наркотичними добавками – ось таку передачу приніс мешканець Борщівського району своєму товаришу, який відбуває покарання у Копичинецькій виправній колонії. Сім таблеток білого кольору двадцятидвохрічний хлопець сховав у трьох скибках порізаного батона.
Під час огляду продуктової передачі у Копичинецькій виправній колонії було віднайдено у продуктах, а саме в хлібі, лікарські засоби, які містять наркотичну речовину. Ця продуктова передача, її передавали для одного з засуджених. Ця особа двадцяти одного року чоловік, він відбуває покарання терміном чотири з половиною роки і відбуває покарання з дві тисячі дванадцятого року у даній колонії.
Сьогодні з'ясовують, яким чином ці таблетки потрапили до рук хлопця і чи виконував він прохання свого засудженого приятеля, чи самостійно вирішив зробити йому наркотичний подарунок.
На даний час проводяться слідчі дії, в процесі якого буде встановлено всі ці обставини справи. За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статтею триста сьомою Кримінального кодексу України. Слідчі дії здійснюються Гусятинським районним відділом міліції, а процесуальне керівництво у цій справі здійснює прокуратура Гусятинського району.
Зазначимо, що засуджений, до якого наркотична передача так і не дійшла, вже вдруге судимий.